Сьогодні ви бачили за участі президента України Андрія Єрмака, власне, за організації омбудсмана, ми всі разом говорили про наші напрямки подальшої роботи. По-перше, це створення координаційної ради, яка вже працювала до цього, зараз набула нових форм та нових напрямків. Ми говоримо найперше про механізм, дієвий механізм повернення наших дітей з Росії. Це залучення іноземних держав, залучення міжнародних організацій, усіх, хто покликаний, і людей доброї волі в тому числі, хто покликаний, власне, відповідати за міжнародне гуманітарне право, за світовий порядок і за цивілізацію в майбутньому і в сьогодні. Ми говоримо за механізм притягнення до відповідальності винних, а я зараз говорю, починаючи від президента Росії, починаючи від омбудсманів і всіх решта керівників е, їхніх структурних підрозділів і закінчуючи тими, хто пішов на незаконне усиновлення, хто став незаконним опікуном наших українських дітей. Ми говоримо від, від, про відповідальність кожного. Кожному з них буде дана оцінка, кваліфікована оцінка експертів, міжнародних слідчих, і міжнародний суд притягне їх до відповідальності. Ми говоримо сьогодні про те, що такі злочини не мають строку давності і вони обов'язково будуть розслідувані. Також ми говоримо про те, щоб забезпечити, це третій напрямок, який на сьогодні було озвучено і ми готуємось його втілити в життя, щоб забезпечити нормальне, безпечне і комфортне перебування тих дітей, яких повертають. Адже це величезна складна робота повернути дітей, а інше завдання – адаптувати, інтегрувати тих дітей, які постраждали. Це і психологічна реабілітація, це і фінансова підтримка, це, звичайно ж, матеріальне забезпечення. Ми говоримо про житло, про навчання, про все, що оточує наших українських дітей сьогодні в державі, яка опікується ними і яка несе за них пряму відповідальність. В переддень Дня захисту дітей. Сьогодні це не свято, це, на жаль, так, день, коли ми схиляємо голови за тими, хто загинув. Це ті діти, які загинули, їх більше чотирьохсот. Це тільки ті зафіксовані випадки. Ми не знаємо, скільки діток загинуло в Маріуполі, в Северодонецьку і інших поки що окупованих, тимчасово окупованих містах та селах. Ми молимось за тих, хто сьогодні в лікарнях, хто втратив, на жаль, здоров'я. Таких дітей теж чимало. Це сотні діток, які, на жаль, все життя будуть нести на собі травму цієї війни. А також ми говоримо про наших дітей, які щодня в Києві, в інших містах Лягають спати, і їхні батьки, їхні рідні не знають, якою буде ніч. Це ракетні обстріли, це постійні атаки ворога, терориста, який вирішив зламати наш опір, опір саме через е, цивільних, саме через найвразливіших, через наших дітей і е, майбутнє наших дітей. Коли ми говоримо про повернення українських дітей, ви праві, є дані розвідки, є можливості наших партнерів, ми ними обмінюємося, ми маємо інформацію, але вона категорично неповна. Ми розуміємо, що це не вся інформація, і тут нам при нагоді стають технології. Є світові технології. От щойно амбасадор, посол Польщі в Україні пан Бартош Ціхоцький говорив саме про допомогу Польщі і Європейського Союзу в даному напрямку. Вони мають можливість і аналізу соціальних мереж, усіх даних, які тільки є, а також обробка даних з космосу. Ми розуміємо, як можна використати власне технології в даному випадку до кожного окремого місцезнаходження дитини, причому і злочинця в даному випадку також. Це попередження російським громадянам, які подумали, що сховаються від відповідальності, думаючи, що десь далеко в якомусь суб'єкті Російської Федерації їх не знайдуть. Ні, це не так, і міжнародна спільнота готова це довести. Також ми говоримо про банк даних міжнародний, який зараз, можливо, ви чули, але це теж було, мало місце сьогодні під час обговорення на панелі, власне, формується міжнародний банк даних щодо Д Н К. Тобто, якщо дитина умовно перебуває і батьки або рідні, або будь-хто знає про такі, про такий випадок, база Д Н К, яка теж дасть свої плоди через декілька років, а можливо і зараз. Так? Зрозуміло, що важко відібрати Д Н К у дитинки, яка депортована в Росії, і Росія свідомо приховує її дані, але це також можливо зробити через посередництво міжнародних інститутів. ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, У В К Б О О Н, які мають міжнародний мандат, просто зобов'язані, власне, вчиняти кроки щодо ідентифікації наших українських дітей, зокрема, я роблю тут величезний наголос, українських сиріт, статусних дітей, тому що за них повністю несе відповідальність українська держава, і ми вимагаємо повернути українських дітей. Я вже говорила у своїй промові і зараз ще раз звертаюся до Російської Федерації з вимогою надати списки і місце знаходження усіх українських дітей з числа статусних. Ми на кожного з них маємо державного представника. Ми знаємо і розраховуємо свої спроможності щодо забезпечення повного супроводу таких дітей. І ми вимагаємо від міжнародної спільноти зробити так і такий механізм, який має бути застосований до Росії, якщо у випадку в найближчі терміни Росія буде відмовлятися передавати нам дітей. Ми розуміємо, що йдеться про Щонайменше двадцять тисяч уже ідентифікованих, і ще, я так думаю, що це декілька десятків, які досі чекають, щоб їх знайшли і повернули. Тому ще раз вимога до міжнародної спільноти: механізм має бути дієвий і не лише у супровіді тих, кого повернули, а власне у передачі списків, які треба вимагати від Російської Федерації. Вони несуть повну відповідальність за те, що зараз відбулося з нашими дітьми, і вимагати негайного повернення таких дітей. Я знаю, скільки статусних дітей треба повернути з Росії. Це в мене є дані. Ми маємо повернути більше чотирьох з половиною тисяч статусних дітей, яких ми ідентифікували.